В одному з найперших відео на цьому каналі, коли я ще не перейшов на українську мову, я намагався зробити ось такий ефект. Я друкував текст в фотошопі, обмальовував його вручну і переносив в монтажну програму. І це було дуже-дуже довго. Але зараз ми можемо зробити разом такий ефект у Fusion. Майже такий, він виглядає трошки інакше, але дуже схожий. Ось так. Одразу скажу, що цей туторіал для тих, хто вже знає основи Fusion. І якщо ви їх не знаєте і не дивились два попередніх відео про це, то підіть за посиланнями в описі і подивіться їх. І повертайтесь сюди. А якщо ви вже дивились, то давайте почнемо розбиратись. Ось таким чином цей ефект виглядає на таймлайні, а ось так він виглядає в Fusion. Тут багато всього, але не лякайтесь, я зараз поясню. Насправді тут не все так складно, як здається на перший погляд. Давайте почнемо з того, що створимо новий таймлайн, і я зроблю його не чотири ка, як зазвичай, а менше, для того, щоб менше треба було комп'ютеру думати. І створюю нову Fusion композицію. п'ять секунд, все як завжди, і перекидаємо ось сюди. Тут одразу створюємо фон, додаємо сюди, і тепер наше зображення буде тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Тобто наша композиція буде такого ж розміру, як і таймлайн. Крім того, нам треба додати текст. І коли у нас виділений бекграунд, натискаємо текст, і Fusion автоматично створить ще одну ноду Merge. І оскільки текст у нас буде зверху, ми додамо його також зверху, принесемо. Давайте зробимо ось таким чином, щоб у нас було місце для того, щоб далі працювати. У нас є текст, давайте напишемо тут Wiggle і змінимо шрифт. Оскільки цей текст не виглядає як написаний від руки, виберемо якийсь, якийсь інший. Ви можете знайти handwritten текст в інтернеті, але я обрав той, яким можна писати українською мовою. Це безкоштовний фонт Chantel, Chantel Sans, і його можна знайти на Google Fonts. Я дам посилання на нього у описі до цього відео. І зробимо ось таким чином light, щоб було більше схоже на те, що він написаний від руки. Сам текст збільшимо ось таким чином. І тепер починаємо працювати з цим текстом. У нас є чорний фон, білий текст. Це можна змінити, звичайно, але залишимо так. Нам цей текст треба якимось чином змінювати. І тут нам дуже-дуже допоможе одна нода, яка називається Displace.
Оскільки текст був виділений, одразу після неї додається Displace. І дивіться уважно. Зараз текст заходить в Displace у background. А на foreground, тобто на передній план Displace, нам треба додати іншу ноду. Насправді про ноду Fast Noise можна зняти окреме відео, а то й декілька, але сьогодні нам важливо те, як ця нода впливає на інші ноди, як вона дозволяє рандомізувати ноду Displace. І тому зараз будемо дивитись, як це працює. Давайте включимо два екрани, я покажу, що зараз показує ця нода. Вона дозволяє зробити ось такий фон рандомний. Наприклад, якщо ми зробимо більше деталей, щоб вони були більш е, видні, зробимо контраст і зробимо, наприклад, приберемо трохи brightness і зробимо scale десь в, в районі трьох з половиною. І тепер, коли у нас ця нода впливає на Displace, це, цей Displace, коли через нього проходить текст, впливає відповідно на текст. І ви бачите, що лінії вже почали кривитись. Але якщо ми будемо програвати, то нічого не відбувається, тому що цю ноду треба анімувати. І вона дає таку можливість просто ось тут от крутимо Seethe Rate. І в залежності від того, з якої швидкості нам треба, щоб змінювалось, змінювався цей фон, ми можемо задати таку швидкість. Ось таким чином зараз це буде виглядати. Можна налаштувати таким же чином, як у мене, або пограти з цим. Крім того, можна натиснути ось тут, і тоді наш шум, да, буде трошки вертикальний такий. Але я залишу так, як є. Коротко нагадаю, що в описі до цього відео, як і під всіма відео, є посилання на Монобанку і Buymeacoffee, де ви можете підтримати мене фінансово. Це дуже важливо для мене і тим, хто це вже зробив, моя велика-велика подяка. Дякую вам. Майже готово, але бачите, наш текст трохи виглядає, ну, не так, як на нашому прикладі. Чому? Тому що нам треба ще, щоб він рухався вверх-вниз. Вверх-вниз, вправо-вліво і е, нахилявся. Як це зробити? Ми додаємо сюди ноду Transform і робимо одну річ. Для того, щоб текст трохи коливався, натискаємо на Angle правою кнопкою миші і заходимо ось сюди, Modify. Це купа модифікаторів, які можуть впливати на різні налаштування ноди. Зараз не будемо вдаватись в подробиці, але нас, чека... нас цікавить зараз Modify, Width і Perturb. У нас загорілися модифікатори, modifiers, і сюди ми можемо додавати а, з якоюсь силою Wobble, і бачите, почали е, змінюватись е, кордони. І швидкість, з якою воно буде ось таким чином нам е, рухатись. Давайте подивимося, що тепер буде відбуватись. І можна додати сильніше, щоб він ось так робив. Ось так. І ще, що б я зробив, оскільки у нас текст зараз прив'язаний до центру, точніше, центр тексту знаходиться ось тут, можна цей центр опустити, щоб текст крутився не навколо цієї точки, а ось тут ми pivot point опускаємо десь ось сюди, і тепер текст буде крутитись навколо неї. Ось таким чином. Майже готове, але нам потрібно зробити, щоб текст ніби змінювався кожні три, чотири, п'ять кадрів, в залежності від того, як ви хочете налаштувати. Як це зробити? Є простий спосіб – це після цієї ноди додати ще одну ноду, яка називається Stop Motion. Stop Motion. Що робить ця нода? Вона бере кожні два, три або чотири кадри і показує тільки їх. Наприклад, якщо поставимо п'ять, то ось таким чином буде виглядати текст. Якщо три, то він буде змінюватись трохи частіше. В принципі, це все, але можна ще додати в Transform ось сюди Size, також додати е, Perturb, Modifiers, Perturb два. І ось тут зменшити силу цього ефекту, модифікатора. І ось таким чином. Тепер текст буде не тільки е, коливатися, але ще й змінюватись в розмірі. І все це проходить через Stop Motion, який можна поставити, наприклад, п'ять кадрів на секунду. І ось так буде виглядати цей ефект. Якщо ви додивились цей туторіал до кінця, але не дивились попередні, раджу все ж таки подивитись їх. Тут я розповідаю про основи роботи у Fusion, а тут про те, як робити анімацію тексту за допомогою keyframe і як keyframe працюють у Fusion. Переходьте туди і побачимось там. Тим же, хто дивився це, побачимось наступного разу. Па-па!